Привіт, друзі! Михалыч на зв'язку. Ну що, прийшла осінь і настав час утеплюватися. І в цьому нам допоможе український виробник екіпірування для риболовлі та туризму компанія БАФТ. Також, друзі, це екіпірування, особливо термобілизна, флісові костюмчики, їх також можна використовувати і в повсякденному житті. І сьогодні я хочу вам розповісти про новинки, які є, які є зараз у продажу. Я цим екіпіруванням користуюся вже п'ятий рік, так що з певністю можу сказати вам, що ціна, якість тут на вищому рівні. І в цьому мені допоможе Діма Лемеш. Діма Лемеш являється представником магазина TerraFish. І також Діма Лемеш офіційний представник і офіційний оптовий дистриб'ютор в Україні компанії БАФТ. Так що ми з Дімою, мабуть, почнемо із термобілизни.
Торгова марка БАФТ стала відомою в Україні завдяки якісній термобілизні, яку вже на протязі п'яти років випускає компанія. Вся термобілизна випускається на якісному обладнанні з використанням кращих європейських зразків тканини.
Друзі, і на сьогоднішній день десятки тисяч людей могли вже переконатися в якості термобілизни від компанії БАФТ. І вона є як чоловіча, так і жіноча, а також на самих маленьких наших любимих діток. Сьогодні ми з Дімою хочемо показати вам термобілизну теплу, так як у нас іде зима літня, тому що термобілизна БАФТ, вона є як для активного відпочинку, так і для пасивного. Тобто є тепла, яка е, зігріває нас в холодну пору року, і є термобілизна, яка швидко відводить від вас вологу, але вона не така тепла. Так що почнемо, мабуть, Діма, давай із самої теплої. Сама тепла термобілизна — це у нас...
Саме теплий комплект термобілизни – це у нас модель Explorer. Це новинка двадцять третього двадцять четвертого року. Модель представлена в чоловічій, в жіночій, а також і в дитячій версіях.
Покаж.
Неможливо передати словами, ні одна фото, ні одна відеокамера не передасть вам, яке приємне це термобілизна на дотик і яке воно приємне на тілі. Дуже-дуже тепла, ультрастречова тканина забезпечить і максимальний відвод влаги, і достатньо високий рівень тепла.
Друзі, дійсно воно дуже приємне, воно на, на дотик. Я таке вже катав, одягав на рибалочку, коли в нас приморозки були. Просто шикарне. І я собі замовив у Бафта із шиєю. Я люблю з замочком, то я е, замовив собі ще й із замочком. Таке, як на мені ось е, графіт, Бафт графіт. І, друзі, що тут ще цікаво, це нова модель із самої нової тканини пошита. І тут мікрофібра. Не мікрофліс, а воно пошите із мікрофібри. Хто візьме, спробує, той відмовиться вже від остального всього тер... <laughs> термо... від остальної всієї термобілизни. Просто шикарніший матеріал. Мікрофіб... Мікрофібра, друзі, запам'ятайте.
В неї дуже високий ресурс використання в порівнянні з звичайним мікрофлісом. Так, ну, вища ціна, але воно того варте. Дуже-дуже м'якенький, ультрастрейчовий матеріал. От,
А яка ціна, Діма? Яка ціна комплекта?
комплект, дорослий комплект, ціна дві тисячі сто гривень. Дитячий, да.
дві тисячі сто гривень, друзі. Не так і дорого, ну п'ятдесят доларів. Наступна модель, на якій хотілося б звернути вашу увагу, це Baft Norvel. Друзі, це термобілизна, яка б'є, ну, хід продажів, б'є всі продажі. Вона зсередини йде такими кубиками, вона досить тепла, сильно тепла і дуже швидко відводить вашу вологу. Тобто ви можете в ній як сидіти над лункою або в окопі, так можете і бігати, переміщатися, і вона дуже швидко ви будете сухі. Тобто ви не замерзнете завдяки тому, що швидко відводиться волога, завдяки тому ви будете комфортно себе відчувати.
Випускається модель Norvel в трьох кольорах: сірий меланж, чорний та зелений. Зелена модель дуже-дуже популярна у наших захисників. От, тому, якщо якісь волонтерські організації будуть мати інтерес, звертайтесь, у нас особливі умови і спеціальні ціни для захисників. Ще одна дуже популярна модель, модель Компас. Випускається в двох варіантах: з блискавкою на шиї і без неї. От, дуже е, популярна завдяки тому, що вона е, дуже добре справляється з відводом зайвої вологи від тіла. Її можна рекомендувати е, визначити як е, термобілизну середньої теплоти, от, і е, використовувати при е, помірному холоді, при високих навантаженнях. От, термобілизна має, якщо це камера покаже, вона має перфорацію, такі от як мікродирочки.
От. І завдяки цьому відбувається швидше відведення вологи і швидше висихання термобілизни. Тобто ви, якщо спітнієте, ви дуже швидко станете відчувати себе комфортно.
Друзі, а ви ж звернули увагу, що під цю термобілизну є же такий костюмчик? Між іншим, друзі, один із моїх самих любимих костюмчиків від компанії БАФТ. Тут ціна народна, він легесенький і теплий. Я його одягав при мінус двадцять, рибачив ним ще, ще до війни. Блін, просто шикардос, там є відео. Просто клас. Дивіться, друзі. Термобілизна, костюмчик, жаль, тільки фліски немає. Нема ж, Діма, флісок?
Ні, поки, на жаль, немає, да.
Щоб ще, да, щоб ще були флісочки, взагалі було бомба.
В цій серії, можливо, з'явиться, да, в майбутньому.
Яка ціна, Діма, озвучуй ціну. Термобілизна скільки?
Термобілизна в районі там тисяча двісті гривень комплект. От.
Костюмчик?
Костюм, ну, точно не пам'ятаю, чотири з половиною тисячі приблизно так.
Друзі, чотири з половиною тисячі за костюм, він іде. Ко- комбінезону потримай, потримай.
Зимовий, да.
Ось дивіться, бачили, як він іде? Тобто високий, е, високий верх у ньому, спереді високий, і ззаді також у вас повністю закрита, майже під шию, закрита спинка. І він, друзі, не продувається, е, дихає і водонепроникний цей костюмчик. Всім рекомендую. Друзі, зверніть увагу, усі шви в костюмі проклеєні. Це мало в яких фірмах роблять. Це тільки в дуже дорогих костюмах проклеюють шви. І в костюмчику БАФТ Компас водовідштовхуюча властивість шість тисяч міліметрів, дихаюча властивість чотири тисячі міліметрів. І комфортне використання костюмчика БАФТ Компас до мінус п'ятнадцяти градусів морозу. Ще б хотілося звернути вашу увагу на бюджетні моделі термобілизни від компанії БАФТ, які називаються X-Line, це без, без шиї, і F-Line, це і шиєю, і з блискавкою. Ця термобілизна зроблена із мікрофліса. Моя, мабуть, сама любима і саме довше я ношу цю термобілизну, як осінню, починаючи із кінця літа, я ж такий холоду боюсь, то я ношу її з кінця літа і майже до, до самої весни, до самого літа. Зимою вже одягаємо таку теплу. Шикарніша термобілизна, яка коштує вісімсот гривень комплект. І ця білизна випускається в чоловічому, жіночому і дитячому виконанні. Також, друзі, у компанії БАФТ дуже великий вибір термошкарпеток.
Від літніх на тепло і до самих теплих на самі такі страшні тріскучі морози.
Термошкарпетки Torrens Eventa дуже популярні у молоді завдяки своєму сучасному дизайну. Термошкарпетки мають, не, вони невисокі, вони не виглядають з-під взуття, як любить наша молодь хизуватись, наче на босу ногу вдівають кросовки зимою і восени. От, вони неубиваємі, чудово зберігають тепло, ізолюють ногу від холоду, от, і ну, не зношуються, вони довготривалі, мають високий ресурс використання. А це новинка сезону дві тисячі двадцять третього року. Термошкарпетки Харді. Харді з перекладу з англійської витривалі, то дуже витривалі і зносостійкі носки, які можна використовувати для повсякденного носіння в холодну і в дуже холодну погоду.
На сьогоднішній день це мої самі любимі шкарпетки зараз осінню. Я купив собі три пари взяв, поняв, щоб на переміну були, і взяв, і всій своїй сім'ї такі взяв по дві пари.
Чудово відводять вологу.
Просто бомба. Тут якась шикарніша нитка у них, вони дуже зручні на нозі сидять. Ну, їх зовсім не відчуваєш. Ну просто клас. Всім рекомендую на зараз.
А ці моделі термошкарпеток ми рекомендуємо використовувати при самих низьких температурах. Ці термошкарпетки мають у своєму складі п'ятдесят відсотків шерсті. А всім відомо, що шерсть навіть у вологому стані здатна зберігати тепло.
Моделі називаються, ті, що з голубенькою, називаються Arctic і чорні модель Nordic.
Відрізняються своєю висотою. Арктик більш високий, Нордік класична довжина носка.
У компанії БАФТ дуже великий вибір демисезонних костюмів. І обзор хочеться розпочати, друзі, із давно полюбившися вам костюмчики Soft Shell. Вони є в зеленому кольорі і є в чорному кольорі. Тут без різниці. Вони, в принципі, одинакові за якістю. Можете шикарно, між, між іншим, друзі, їх дуже полюбляють грибники, їх дуже полюбляють ті, хто катається на квадроциклах, ті, що на квадриках, в грязі ковиряються. Вони такі, тут ткань Softshell, вона бронебойна, не боїться вам ні, ні гілляччя, ні там камнів, ні грязюки, як вас обкидає. І плюс, якщо ви сильно замаралися грязюкою, на мойку заїхали прямо в костюмі, друзі. Стаєте, вас з трансбоя обмили, і ви собі поїхали далі. Вони ці костюми не промокаються і не продуваються. Softshell, і плюс, друзі, ще який прикол у них, що вони досить недорогі. Тобто е, бюджетні костюми і з такими шикарними властивостями. А хто ще не знає, друзі, що це за тканина? Це, коротше, така тканина, яка із середини, із середини йде із, мікро, із мікрофлісом. Ну, утеплена мікрофлісом. І Не тільки на охоту, на рибалку, туризмом займатися, а досить шикарно воно підходить і до, для повсякденного е, носіння. Ось на мені, дивіться, так само, тільки сірий костюмчик софтшел. Бачили як? Тут штанішки, комбінезон отак зроблений, широкі підтяжки, і я вдома ходжу в такому костюмі отак.
А ці демісезонні костюми розраховані на використання восени або навесні і забезпечать своїм власникам максимальний захист від дощу та вітру. Вони не мають утеплюючого шару, зате мають унікальні властивості е, по захисту від дощу. Ця модель називається BAFT Pro Dry, виконана із японської мембранної тканини фірми Toray, яку використовують найвідоміші виробники одягу для екстремальних видів відпочинку. Це трьох, трьохшарова мембранна тканина. Мембранні показники цієї тканини десять тисяч на десять тисяч. Тобто вона дихає десять тисяч е- і водовідштовхуюча здатність також десять тисяч. Всі шви, як ви бачите, всі проклеєні, тобто немає за що турбуватись. Проклейка дороговартісна і достатньо надійна. От. Внутрішній карман має е, гідромолнію, так що ніяким чином вода сюди не затече. Мож, можна бути впевненим, що ваші документи там або телефон будуть сухими. Це костюм преміальної якості і задовольнить самих-самих вибагливих риболовів. Ця модель костюма називається River. Вона вигідно відрізняється від попередньої моделі своєю ціною, а за своїми властивостями майже не поступається дорогій моделі.
В чому різниця, Діма? Чому це дешевше?
Е, різниця в ціні майже в два рази е, за рахунок е, використання не такого відомого бренду тканини. Тут не Toray, тому е, зразу цінник е, ну, більш доступний.
Тобто, друзі, ви зрозуміли, у тому е, костюмчику японська тканина використовується Toray, у цьому костюмі використовується європейська тканина. Але також у неї, подивіться, які показники, друзі, ви бачили?
Да. Показники е, водовідштовхуючі навіть вищі, ніж у Toray.
чотирнадцять тисяч.
чотирнадцять тисяч, да.
Да, водовідштовхуюча і дихаюча вісім тисяч.
вісім тисяч, да.
Максимальний комфорт до плюс десяти.
Також всі, всі шви проклеєні, турбуватися немає за що. В цьому костюму про, е, промокнути просто неможливо. Ціна костюму з японської тканини е, вісім з половиною тисяч гривень. Е, бюджетніша модель коштує чотири тисячі триста гривень. Дуже актуальні новинки в асортименті компанії BAFT. Це е, стьогані отакі курточки з капюшоном сто грамовки і жилетки, які можна використовувати як верхній одяг, а можна і в якості утеплювача. Ну, от так от виглядає стьогана курточка з капюшоном. Оп. Оп.
Оп. Прикольна курточка. Можна на роботу ходити, можна на рибалку. Вона має е, пропітку від дощу. Е, звичайно, не варто її порівнювати по е, водовідштовхуючим своїм властивостям з продрайвом. От, але да.
Але щоб добігти, сховатися від дощу, вам хватить не промокнуть.
Да, да, вона тепленька, легенька, зручна.
Мої любимі жилетки, друзі. Дивіться, як всередині зроблено, да? Хопа! І сидить. Оці жилетки бафтовські, вони з'явилися тільки в цьому році. Я собі також взяв собі дві і, і сім'ї, кожному члену сім'ї по такій жилеточці. Тому що вона сидить саме краще з усіх жилеток, які я носив. А я ж їх носив, переносив. Ой-ой-ой, дивіться, друзі, як класно. Шия повністю, ніде не задуває, ніде не піддуває. Дивіться, як класно, бачили? Не надуто, ніде нічого, нічого лишнього нема. Бачили як? І ось так ззаді. Клас, шикардос. Це кращі жилетки, які є на сьогоднішній день в Україні. Просто кращі. Ціна якість там взагалі супер бомба клас. Ви як дізнаєтесь, ви просто в обморок всі попадаєте.
Ціна огонь, огонь. Ціна огонь просто.
Огняний. Ціна огняний огонь. Ну а флісовими кофтами і костюмами компанія БАФТ відома далеко поза межами України. Друзі, найкращі, просто найкращі флісові костюми у світі. У світі. Це і костюми, і кофти від компанії БАФТ. Я в руках держу костюми, тобто тут йде і кофта, і штани. Костюм БАФТ Торіс, тут трьохсотий чи чотирьохсотий фліс, Діма? Це досить.
Те, саме, саме теплий, який існує, да, чотиристо, да.
чотирьохсотий. Значить, тут чотирьохсотий фліс, це я такий люблю, одягаю його разом із костюмчиком, Діма. Друзі, БАФТ Торіс, зимовий костюмчик. Е, коротше, ми на них остановимося чуть-чуть, чуть-чуть пізніше, докладніше вам розкажемо.
Ми зараз...
А зараз пару слів розкажемо про флісовий костюм. Я взагалі, друзі, хто придумав флісовий одяг, я б йому поставив би пам'ятник на самій високій горі на землі. Друзі, це просто шикардосний винахід людства у сфері верхнього одягу.
Одна із самих популярних моделей флісових костюмів БАФТ е, називається модель Polar. Вона має плотність, щільність двісті вісімдесят грам на метр.
Це костюмчик, друзі, який ми самий перший, який я обкатав на рибалках. Він у мене і досі служить. Пройшов чотири чи п'ять сезонів, і йому хоч би що. Саме головне, що на ньому немає ніяких скаток, він такий гладенький по сьогоднішній день. Сама невбиваєма, мабуть, фліска.
Великий вибір флісових кофт БАФТ Які відрізняються е, ну, якістю, якістю, щільністю е, матеріалу, ну і, звичайно, е, ціною, ну і покроєм і дизайном.
Це, мабуть, сама моднява, сама дорога кофта, да?
Да, це преміальна кофта Джуна е, із Полартеку. Е, ну, тепла, така солідна, красива кофточка, яка можна використовувати не тільки на рибалку, а десь і в офіс. Ця моделька е, називається Атлант. Виконана вона із такого самого матеріалу, як костюм Baft Polar. Ну, такі кофти розраховані на високий термін, на довгий термін використання. Одна із моїх улюблених кофт універсального призначення.
Це вона і зараз на тобі, Діма. А ну повернись, покажи.
Модель називає, модель називається Навіс. Я її використовую вже там, мабуть, це четвертий рік. От, в мене їх дві. Дуже-дуже задоволений. Бачите, от як вона, ну як вона не, більше не як курточка, іменно як рубашка. От, і під верхнім одягом вона не сковує рухи.
А яка ціна, Діма?
Дуже там демократично, там орієнтовно тисяча триста чи тисяча чотириста гривень.
А ці, що дорогі, сама дорога кофта скільки коштує?
Е, дві з половиною.
Ну вона така й моднява, така гарна, три кармана.
Да, да. Ну, Polartec, він, так сказати. Ще одна модель в асортименті флісових кофт фірми Baft е, називається модель B-Tech. Вона е, відрізняється меншою щільністю, вона тоненька, вона е, чудово підходить в якості утеплювача е, з е, вузьким е, верхнім одягом. От.
Ну зато, за що, зато ж нашиті, дивись, там, де вона за-, може затиратися, да?
Да. Ну да, да, да.
Нашили посилювачі. Бімба.
Ще в неї є особливість, дуже-дуже е, помірна ціна. Ціна, да, ціна цієї кофти там тисячу з невеличким гривень.
Скільки коштує?
Там. Чергова, дуже вдала, на мою думку, модель флісових кофт називається Аляска. Вона е, дуже м'ягенька, дуже-дуже-дуже легка, м'ягенька, е, така пушиста кофточка. Має утеплювач у вигляді штучного хутра. Цей матеріал називається шуфліс. Він, так, так, він е, здатний забезпечити чудову повітряну, е, повітряний шар, який...
Шуфліс. Який захистить вас, друзі, у самі люті морози. Любі морози вам будуть пофіг. А в мене, між іншим, такої нема. Оце, мабуть, якраз...
Ну, спробуй, спробуй поміряти, це, здається, твій, твій розмір.
Да, за, зараз, мабуть, ми її і придбаємо. О! Блін, то таке відчуття, що тут п'ятисотий фліс. За рахунок того, що там підкладка та із шерсті. Клас, друзі? Фух, ну жарковато, ви знаєте, жарковато в ній.
Симпатично.
Шикардос. Це хто мерзне, такі як я, то усім рекомендую. Це, мабуть, сама тепла буде флісочка. Клас. І завершує наш огляд самий продаваємий зимовий костюмчик Бафт Торіс. Друзі, під цей костюмчик Бафт Торіс є все по феншую. Є шапка-ушанка, чик, цю скидаємо. Обана! Флісовий костюм Бафт Торіс і сам костюмчик. Опана! Зараз ми його покажемо. Який йде штани комбінезончиком, так само комбінезон, дивіться, спереді у вас із грудьми все закрито, і ззаді закрито високий комбінезон майже під шию. Цей костюмчик розрахований на комфортну температуру до мінус двадцяти градусів. Правильно, Діма?
Да.
І цей костюмчик має водовідштовхуючу властивість десять тисяч і дихаюча властивість у ньому вісім тисяч. Мінус двадцять комфортне використання. Друзі, просто шикардос. Один із моїх самих любимих костюмів. Ще прикол такий у ньому. Він червоний і вас буде дуже далеко видно навіть уночі. Якщо ви провалитесь, друзі, то вас обов'язково замітять і знайдуть. Шикарний костюмчик. Дивіться, який вид у нього. Ну просто супер бімбо клас. І скоро, друзі, скоро вже на підході буде костюм Бафт Торіс, який буде розрахований на мінус сорок. Він, правда, буде такий потовщий від цього, але мінус сорок температура.
Торіс плюс.
Хто збирається на, на північний полюс, то всім будемо рекомендувати. Тільки що він буде не червоного кольору, а буде якогось другого. А так, дивіться, Бафт Торіс, Бафт Торіс рулить. І ціна його, Діма, яка ціна цього костюмчика?
сім тисяч сімсот гривень.
Скільки?
сім сімсот.
Друзі, сім сімсот, цифра дуже гарна. І ви ж знаєте, він також не продувається, не промокає. І я ж кажу, вісім тисяч дихаюча властивість цього костюма.
Кепочку сюда.
Так, який це? Есочка. Друзі, у мене еска. Еска це мій розмір. Але я люблю усе таке віль, вільного покрою, то я на розмір беру більше. Ну ми зараз поміряємо. Саме теп, тепла, сама тепла термобілизна на мені. Бафт Графіт, Бафт Торіс, флісочка і еска. Опа. Есочка, мій розмір. Дивіться, як сідає. Раз. О! В принципі, бомба, друзі. Шикардос. Шикардос, знайшов кульочка. Дивіться, як класно. А?
Огонь.
Народ, хопана! О!
Шик. Все, можна йти на зимову рибалочку. Ху-ху. Отак виглядає, виглядає він ззаді. Друзі, Діма, підходь ближче. Друзі, і це все ви можете придбати у магазині Терафіш. Також звертаємо увагу е, магазинів, які розташовані на території України. Хто... Опа!
Риболовних і спортивних магазинів.
Да, ми звертаємося до риболовних, до спортивних магазинів. Е, Діма Леміш займається е, оптовими поставками е, продукції БАФТ, так що контакти Діми Лемеша і магазина Терафіш я оставлю внизу під роликом. Хто хоче торгувати, а я вам всім рекомендую, друзі, тому що це краща екіпіровка, краща екіпіровка для туризму, для рибалки, для охоти, яка є в Україні. Краща по якості і ціні. Друзі, всім рекомендую екіпіровочку від компанії БАФТ. Так що, друзі, всі звертаємося до Діми Леміша, він вас проконсультує, підбере вам, продасть, відійшле і зробить від Михалича невелику скидочку. Тому що магазин Террафіш з усіх своїх продажів п'ять-десять відсотків відправляє на допомогу З С У. Так що, друзі, всім бажаємо мирного неба над головою. Перемога буде за нами. Слава Україні! Всім пока-пока!